Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Так багато цікавих новинок вже давненько не було. Просто мега круті знахідки. Подивіться, яка цікава. Це є набір для подачі бульйону. Така для бульйону ємність і палички. Ціна 169 гривень. Ще, бачите, є така ложечка. Тільки от не знаю, ложечка для того, щоб їсти, чи для того, щоб поставити палички. Хто знає, обов'язково напишіть в коментарях. 129 гривень контейнер харчовий. Він є скляний і кришка прогумована по колу, закривається із чотирьох сторін. Об'єм 500 мл. До речі, пише, що скло не термо, плюс 30 градусів витримує. Але, ну, таке воно товстеньке, не тонке. <laughs> Рубрика "А я казала", приїхали доповнення до нової колекції. 169 гривень ось такі тарілочки обідні, порцелянові, колекція "Гранітна мушля". Діаметр 27 см. З цієї колекції є ще ось такі салатники. Ціна 99 гривень. Об'єм 500 мл. Ще із новинок є ось такі чашечки, вони на 210 мл, біленькі, без малюнків, за 29 гривень. Такі чашки, мені здається, що вони колись давно були. Може, ви пам'ятаєте, то напишіть, були чи ні. 200 мл вони об'ємом, і тут є поєднання кольорів. Зараз покажу. 49 гривень ціна. Бежевий, біленький всередині, біленький зелений і білий зовні, а бежевий всередині. Мені чомусь здається, що ще мало би бути навпаки, зелене всередині і біленьке ззовні, але я не впевнена. Скляна ємність на 1 літр та 30 мл. Показано, що можна в холодильник, в посудомийку, мікрохвильову. Герметично закривається. Коштує 189 гривень. А чи можна в ній випікати, чи ні, не показано. І менший розмір 510 мл об'єм, ціна 129 гривень. Цукерниця скляна за 69 гривень. Зі скляною кришкою. Ще привезли багато-багато склянок із такими сердечками. 119 гривень ціна на них. 77 гривень коштує ось така новинка, пляшка для олії. Поєднання скло, метал, розпилювач пластиковий. І цікаво ще мені об'єм 320 мл.
Новинка тарілочка. Мабуть, дитяча. <laughs> Ціна її 129 гривень. Тарілка ця обідня із малюнком «Щенячий патруль». Діаметр 19 см. І я переглянула так загалом, ніби всі з однаковими зображеннями, тобто інших немає. 99 гривень келих для шампанського скляний. Об'єм його 230 мл. Келих для гарячих напоїв. У мене чомусь такі з глінтвейном асоціюються. Дуже вони красиво виглядають. Скло товсте, два варіанти переливу, кольору. 55 гривень ціна. Об'єм 200 мл. Цікава новинка, набір пробок для пляшок. Дві штуки за 59 гривень. Можливо, бувають і інші варіанти кольорів, але у нас тільки червоні та блакитні. Новинка, таке вперше на полицях в Аврорі. Фрагуліно, щоправда, це безалкогольне. Об'єм 750 мл за 129 гривень. Така ціла нова колекція столового інвентарю. Ополонник за 88 гривень. Лопатка кухонна металева за 74. Шумівка з цієї колекції за 88 гривень. А це вже інша колекція, 69 гривень така лопатка-шумівка. І такий варіант, тут, до речі, тонший метал, ніж в попередніх, 34. Ложка кавова з довгою ручкою 37 гривень. Є по 34, сині по 27. Ще одна новинка на полицях, такі плюшеві, я б сказала, пледи. Вони дуже-дуже м'які. Ціна 399 гривень, вони однотонні. На жаль, не бачу, який в них розмір. Ай, не пише. А може десь пише, але треба розмотувати. Як думаєте? Можливо, хтось з вас вже такий придбав, то обов'язково напишіть. Ну, виглядає як більший, мабуть, 2 метри. 99 гривень набір форм для випікання пергаментні. Вони є діаметром 23 см, в упаковці 50 штук.
Нова колекція посуду. Звертайте увагу. По 59 гривень. Ось такі тарілочки з дуже ніжною квіточкою. Діаметр 19 сантиметрів. Салатники, діаметр 17,5. Ціна 55 гривень. Також є ще салатники велетенські. Доберусь зараз. Ну, вони дуже великі. Ціна 129 гривень, вони діаметром 25 сантиметрів. Але бачите, вони такі йдуть ще й хвилясті. Я думаю, ось так гарно видно. Таким корабликом, можна сказати. Пишіть в коментарях, як вам нова колекція посуду. А ще приїхало поповнення до ось такої колекції рельєфної салатник діаметром 18 см за 64. 77 гривень тарілка обідня з цієї колекції, діаметр 25,5. І ось такі тарілочки десертні. Вони мають 20,5 см за 59 гривень. І трошки такі бортики в них йдуть вищі. Бачите, навіть в обідньої теж такі вищі. Френч прес для заварювання чаю. Об'єм 800 мл, тобто вони не маленькі, 249 гривень. Поєднання пластик і скло. І кришка має ще, бачите, такі як зубчики. Треба ось так, щоб воно проціджувало. Як вам новинка? Пишіть в коментарях. Слухайте, а це вже пасхальні новинки? Чи як це вже розцінювати? Підставка порційна, але вона явно у формі яйця. Бачите? Так, і давайте ще подивимося, чи вони всі однакові. Так, ніби всі однакові візеруночки. Коштує така серветочка. Так і так, бачите, великодня. 44 гривні. Вау, які красивенні менажниці для подачі різноманітних закусок, нарізок. Дуже гарне виконання. Вау! Ціна 299 гривень, діаметр 26 сантиметрів. Людські їжачки. <laughs> Це не їжачки, а для підставочка для чашечок. Бачите, на 6 штук. Так, вони тут з'єдналися. Давайте проскануємо, скільки це коштує.
119 гривень. Матеріал метал. І всі, як бачите, у чорному кольорі. Набір дитячих приборів у пластиковому контейнері. Виделка та ложечка 44 гривні. Такий варіант із металевими виделкою та ложкою. Бачите, хоч ручка пластикова і контейнер 69 гривень. І металеві ложка та виделка за 88 із щенячим патрулем. Не знаю, чи можна це розцінювати як хлопчачий і дівчачий набір. Тут є різні персонажі. Ось така солодка новинка цукерочки. Їх є 4 штучки в одній упаковці. Вага 34 грами і ціна 34 гривні. Ви запитували за ось такі цукерочки. Вага їхня 150 грамів. Я коли вам показувала, що вони приїхали, не сказала вагу, уточняю. Ціна 169. Приїжджають все нові і нові аромадифузори. Я ще старих не встигла розпробувати всіх. Хто які брав, які кому сподобалися, обов'язково напишіть в коментарях. Дуже цікаво буде почитати. Ось така приїхала новинка, тут 50 мл, 119 гривень. І ці новинка 99 гривень, об'єм 50 мл. Ці ми вже з вами бачили, хоча це теж новинка, 99 гривень 50 мл і такі по 99. Що це за така мила новиночка? Ви таке бачили? Кашпо декоративне, 55 гривень. Дуже милі кошенята. У них є тут <laughs> різна міміка. Бачите, хтось заспав, хтось сміється, хтось здивований. Ціна 55. Парфумований кондиціонер від Silan 540 мл за 229. Собачки, що видають звуки. Такі досить милі, є вони в різних кольорах. 249. До речі, на дитячому відділі теж дуже багато новинок. Ми давно з вами не дивилися. 249 гривень. Ось такий трансформер. Динозавр 77. Такий трансформер за 99. Машинка іграшкова із катапультою 199. Дівочі новинки. Обручі для волосся. Бачу, є два варіанти: фіолетовий та рожевий. Фіолетовий із сердечками, а рожевий з квіточками. І прикольно те, що є зубчики, буде так трошки підчісувати і фіксувати відповідно. Ціна 39 гривень. Обруч сам пластиковий. Сережки за 29 гривень. Цвяшки.
59 гривень щітка для волосся масажна. Це торгова марка Ловіт. Комплект для захисту зарядного кабелю 69 гривень. Тут, бачите, на сам блок живлення є чохол. Ось цей шнурочок намотується на сам шнур. І є захисти на вхід та на вихід. Два їх бачу. Ось тут точно два. Той, що рожевий, не бачу другого, але я думаю, що він теж має другий захист. Заглушка захисна для телефона, ціна 19 гривень, такі бублики. Ось це, власне, сам захист. Новинка — дитячі шкарпеточки. Така цікава рожева колекція для дівчаток з сердечками по 24 гривні. А ще приїхали ось такі, вони мають антиковзаючі краплинки. Ціна 44 гривні. Такі із вушками дитячі. 34 гривні. По 29 гривень чорно-білі або із квіточками. Такі по 29, тут мають краплинки антиковзаючі. Одним словом, багато цікавинок, новинок. А що ця губка Боб тут робить? Хтось їх поміняв на ось ці по 15? Мабуть, так, бо губка Боб окремо є стелаж.